Футболки десять кілограмів сорту крем. Так, давайте будемо дивитись. Перше буде ось така хакі в блискітки, гарний великий розмір. Наступною у нас буде ось така, також такий класний батальчик іде, сіренька. Далі абсолютно новесенька, у нас така підфутбольна йде. На наступна також ось така, погляньте, яка шикарна футбольна. Далі у нас Adidas, ось така кофтиночка, ніби якась теніска. Далі це у нас футболочка в такому гарному яскравому кольорі. Наступне це у нас буде абсолютно новесенька з бірочкою футболочка. ікс ель, погляньте, яка шикарна. Позаду у нас також тут такий є надпис. Просто класнючі. Адідаска. Adidas. Просто червона. Футболочки є дуже багато, є дуже різні модельки, всі, як бачите, дуже класні. Попадається бренд. Ось ще одна Adidas. Так, і ще одна ось така класні тут футбольні, товсті, класичні футболочки. Ось така, допустимо, просто чорна, з якимись малюночками. Ой, така дуже маленька, мімішна, з морозивком. Класні. Так, жіночі ось такі великі розміри присутні. Також чоловічі у нас тут є які завгодно. Так, навіть у нас присутня невелика кількість топів. Так, він там собі якось гарно одягається. Так, наступна у нас буде маєчка, йде ось така з гусічками напівпрозора. Вона йде. Далі ейч енд ем також у нас тут присутній. Далі, що у нас тут хакі кольорі. Ой, яка класна спортивна маєчка. Далі сорок два сорок чотири, думаю, дивіться, яка класна синя. Ось така маєчка чорна. І дуже-дуже багато різних. Собівартість тут біля шістдесяти гривень. шістдесят гривень за одну футболочку, я думаю, що можна досить класно заробити, вони абсолютно новесенькі, присутні бірочки. Просто класний стан. Ну і більше нічого додати по цих просто шикарних таких футболочках. А для того, щоб замовити такий лотик, вам потрібно буде написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.